Привіт, любі, дорогі мої близнюки! Це підказки ангелів для вас на березень місяць 2024 року. І що ж це за підказки? Це підказки на 7 сфер вашого життя. Є 7 планет, які відповідають за 7 сфер нашого життя. Перше – це Сонце, це ваша реалізація. Що вам допоможе в березні місяці в реалізації ваших планів. Місяць – це інтуїція, що допоможе вам почути свою інтуїцію. Третє – це Венера, це стосунки. І також, що вам допоможе налагодити ваші стосунки. Четверте – Марс, це ця планета відповідає за вашу силу. І ангели підкажуть, в чому ваша сила. П'яте – це Юпітер, що в березні вам принесе успіх. Шосте – Меркурій. Це Меркурій, планета, яка відповідає за пройдення уроків життя, що в березні буде допомагати вам проходити ваші такі кармічні уроки вашого життя. І сьоме – Сатурн, планета, яка заземляє, яка отрезвляє, що вам допоможе, що вас отрезвляє в житті. І так, давайте, дорогі близнюки, подивимося і послухаємо підказки ангелів на березень місяць. А я хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, і хай ваша щедрість вертається вам сторицею. І так, перша підказка від ангелів. Планета Сонце, яка відповідає за вашу реалізацію. Що в березні допоможе вам у вашій реалізації? Давайте подивимося. І це помірність. Помірність у всьому. І це також, коли ви створюєте навколо себе красу, коли ви створюєте і бачите цей світ красивим. Ангели на вашому боці. І це віра, чиста віра в свою ідею, у те, що ви робите, у те допоможе вам в вашій реалізації. І також це така карта спокою, коли ви дійсно впевнені в собі і впевнені в тому, що життя за вас, життя не проти вас. Коли ви не боретеся з життям, не викликаєте, не робите виклик життю, а йдете в повній довірі до вищих сил, віра в свої сили, в те, що ви все робите правильно, спокійно. Це також карта, яка потребує такого балансу, внутрішнього балансу і віри. І це також про довіру.
Про спокій, про красоту, про світло, про довіру, пам'ятати те, що вищі сили на вашому боці. І це допоможе вам ще легше йти по житті і ще легше досягати своїх результатів, своїх цілей. Зараз, якраз в березні місяці, це ваші такі енергії пануватимуть у вас, які допоможуть вам йти до своїх цілей. Так, друга планета місяць, і місяць – це планета інтуїції. Що ж вам допомагає чути свою інтуїцію? Які підказки ангели дадуть? І свою інтуїцію ви почуєте тільки тоді, коли ви зможете відпустити все старе, все те, що наболіло вам уже. Зараз ваше серце заглушене старими травмами, якимись такими ситуаціями неприємними. І ви їх тримаєте постійно в своїй голові, прокручуєте ті ситуації, і вони вам не дають почути голос своєї інтуїції. Що вам тут може допомогти? Допоможе вам якась спокійна бесіда з рідною людиною, але з такою людиною, яка вам допоможе, в якій ви впевнені, що вас не осудять, не почнуть вас критикувати, а, власне, вислухають. Можливо, вам треба звернутися дійсно до спеціаліста, який уміє вислухати. А можливо, у вас є така подруга, яка вас слухає, розрадить. Подивіться, що вас заспокоює, що вас гармонізує. Можливо, медитація, якась спокійна музика. У мене, до речі, є на YouTube-каналі медитація лікування енергополя людини. Якщо ви полистаєте мій YouTube-канал, ви її знайдете. Якщо ви її будете слухати 30 днів, це дуже допоможе вам так гармонізуватися і почути свою душу. І третя сфера – сфера стосунків, за яку відповідає планета Венера. Які підказки ангели дадуть вам, близнюки, в цій сфері? Що допоможе вам в стосунках? І допоможе вам у стосунках, коли ви не будете дуже сильно емоційно залежати від свого партнера. Тут іде дуже сильна емоційна залежність від партнера, і ви зовсім, або ви себе дуже некомфортно почуваєте, можливо, на роботі, в яких ви дуже сильно змучені, виснажені. Що вам допоможе налагодити стосунки, щоб не було конфліктів? Це відпочинок і більший фокус на себе. От, власне, більше фокус на себе, тому що тут іде карта переживань. Ви дуже багато переживаєте, можливо, за своїх рідних, навіть за дітей, за брата, за сестру, за подругу, яка вам дуже близька, за батьків, за маму, там, за тата. Ви в переживанні, в тривозі, і це блокує оцей такий ваш стан радості, стан любові до себе, і ви транслюєте втому. А світ це і люди – це віддзеркалення нас самих. Ми притягуємо людей на свою енергетику. Тому вам в першу чергу треба збалансувати себе Подивіться, що вам допомагає, це відпочинок. Відпочинок і відпустити надмірну тривожність. Відпустити оцю надмірну тривожність, знайти якесь радісне заняття, яке буде вас надихати. Можливо, читання книжки, можливо, в'язання, вишивання, і ви собі перелаштовуєтеся, щось таке робити, тому що робота, така монотонна робота, вона завжди допомагає відволіктися. Переключайтесь. І четверта сфера життя, за яку відповідає планета Марс, це те, що дає вам сили. От зараз послухаємо, що нам, вам, дорогі близнюки, підкажуть ангели, що надає вам сили. В чому ваша сила? Ваша сила в комунікації, коли ви комунікуєте з людьми. Тут бачимо, що людина щось говорить, розповідає, ви під захистом, ви в такій зоні комфорту, коли ви слухаєте, вас слухають. Вам треба більше спілкування з друзями, з рідними, збиратися в колі друзів, в колі рідних, і це вам надає силу, надає вам таке силу, коли вас слухають, ви слухаєте, оця комунікація, розмови в березні для вас будуть дуже-дуже важливими. Виходьте, зустрічайтеся з друзями, розмовляйте, щось святкуйте. Це також карта, коли ви йдете, можливо, на якийсь концерт, в кіно, похід в кіно, кудись виходите, щоб не тільки робота і хата, а ідіть ще кудись, ідіть в комунікацію, ідіть до людей, надихайтеся, розмовляйте, комунікуйте, слухайте. Така більш, як тепер можна говорити, офлайн, вживу, не тільки спілкування з телефоном і з телевізором, а вживу спілкування. І п'ята сфера – це те, що принесе вам успіх, і за яку відповідає планета Юпітер. Що ангели з Юпітера підкажуть вам, дорогі близнюки, на березень місяць. Це чудово. Це карта сім'ї, карта відносин. Сім'я принесе вам успіх. І це не тільки сім'я, це люди, тому що тут багато є і сім'я, і родина, такі, знаєте, можливо, якийсь такий родинний спокій дасть вам успіх, коли ви розумієте, що в сім'ї все спокійно, все добре, це вам дає як топливо для ракети, що ви ще більше вистрілюєте, і ви ще більше успішні, коли ви знаєте, що в сім'ї все в порядку, все захищено. І це вам надає така родинна сила, родинна енергетика дає вам ще більше топлива для вашого успіху.
І так, шоста планета. Ну, і це також, що можна ще сказати, що вас ще приводить до успіху? Не тільки родина, а і ваша, якщо це ваша тема в компанії, коли порядок, коли у вас в бізнесі порядок, така матеріальна стабільність дає вам ще більше топлива йти вперед, коли ви бачите результат, тому що 10-та карта – це карта результату, і коли ви бачите результат за свою працю, за свої труди, це також дає вам дуже багато енергії, ще більше ви вискакуєте, ще більше ви енергії вам, і ви бачачи результат своєї праці, вам хочеться ще більше, і вам дано ще більше. І це якраз надає вам такого топлива для успіху. Це ви вистрілюєте на цьому, на своїх результатах, коли ви в таких енергіях: о, є, я досягнув, я це змогла. І це круто вас мотивує ще більше йти вперед і досягати успіху. Шоста сфера вашого життя – це те, що допомагає вам проходити оці такі кармічні уроки, розв'язувати кармічні вузли, за яку відповідає планета Меркурій. Що ж підкажуть ангели тут вам, дорогенькі? І це карта, це уроки життя, коли ви відпускаєте минуле. Коли нема зачіпки за минуле, коли ви зумієте пропрацювати оті такі минулі травми, минулі стосунки, можливо, такі невдалі якісь, які <clears throat> треба ці уроки пройти, такі кармічні стосунки, які можуть вас тягнути назад. І вам треба це зрозуміти, пройти, розв'язати цей кармічний вузол. Як його розв'язати? Це подякувати. А саме головне, кармічні вузли ми розв'язуємо, коли ми дякуємо за те, що прийшли ці люди в ваше життя, зробили вас сильнішими, а можливо, якась зацепка за батьків, що, можливо, щось вам не додали, не так. І оця, якщо ви зумієте відпустити критику батьків, пропрацювати це, подякувати їм, а нам завжди є за що подякувати своїм батькам, своїм колишнім людям, які нам, здається, на перший погляд причинили нам якусь біль. І ми, розуміючи це все, дякуємо і йдемо далі. Рухаємося далі, тоді ми виходимо із того кола сансари образ, тому що ці всі образи на минуле, а минулого вже нема. Треба дивитися вперед. І коли ви зрозумієте, що ці всі уроки, ці всі люди, ці всі якісь негаразди, ваші проблеми, І ви зумієте відпустити образи минулі і подивитися вперед, посміхнутися, подякувати і сказати дякую. Я уже зовсім інша. Це були уроки мого життя. І я зараз з радістю, уже з усім надбанням іду вперед, посміхаючись і радіючи цьому життю. І остання сфера життя, що вас отрезвляє, що вас заземляє. І за цю сферу життя відповідає планета Сатурн. Така планета тяжка, і вона заземляє, отрезвляє. І це дуже важливо, власне, нам, коли нас отрезвляють. Тому що люди, ми завжди любимо ходити в таких розових окулярах інколи, але отаке отрезвляння, заземляння, воно допомагає нам існувати в цьому матеріальному світі, в цій матриці. Матриця – це наш матеріальний світ, який треба сприймати. І що отрезвляє вас, близнюки, яку підказку дадуть ангели вам? І це карта емоцій і вибору. Отак завжди ви стоїте перед вибором, і вас це так як роздвоює, ви не знаєте, куди бігти. Тому вас оцей вибір і оці такий емоційний роздрай вас отрезвляє, але і тягне назад. Тому вас отрезвить те, якщо ви візьмете все в свої руки, оці всі такі, і того хочеться, і того хочеться, і сам не знаєш, чого хочеш, тому що людина тут така розгублена. Є багато напрямків, куди би хотілося бігти, щось робити. Людина розгублена, і це основне, це є емоційний стан, такий нестабільний стан. І головне, щоб збалансувати свою енергію, так чітко зробити вибір і розставити пріоритети. Коли ви зумієте розставити пріоритети, що в першу чергу вам необхідно зробити. Тому що багато всього, і ви розгублені, ви не знаєте, куди бігти, що робити, за що хапатися. І коли ви стоп собі скажете, зараз я все розкладу по полочках. І ви розклали те, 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 що найшвидше треба робити, що, як то кажуть, горить. Коли ви зумієте розставити оці пріоритети, все налагодиться в вашому житті. Це також про такий хаос емоційний і про хаос на території, коли от уже березень, і він спонукає, ця весна, ця весняна енергія березня спонукає, що треба зробити порядок. <laughs> І це також не тільки, що і в першу чергу в голові порядок, І коли ви в голові все збалансуєте, у вас буде порядок в усіх сферах життя, тому що тут і про гроші, і про фінанси, порядок в фінансах, порядок на подвір'ї, порядок в хаті, в квартирі, перебрати всі шафи, <laughs> зробити чисто і навіть почистити свій телефон. Це про це, дорогі близнюки. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогі близнюки, на березень місяць 2024 року. А від себе, власне, я бажаю вам радості, успіхів, щастя, любові. Обіймаю, люблю вас, дорогенькі. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Люблю вас і до нових